Так, а зараз вам хочу презентувати ось таку роторну електробритву дуже хорошої якості. Значить, тут три плаваючі голівки, металевий корпус, ось це, де я тримаю в руках, це виконано з металу. Далі тут функціональний дисплей, який показує у хвилинах рівень заряду. Звичайно ж, це вологозахист IPX7. Кнопку нажали, тут все можна промити, почистити. Далі, саме головне, що тут у нас прорезинена вхід. Прорезинений вхід. Також, що я хотів би сказати, що таку електробритву можна і на подарунок. Ось зараз у нас сезон подарунків, тобто на Новий рік. І я би хотів рекомендувати, якщо ви хочете подарувати чоловіку подарунок електробритву, ви повинні розуміти, що він як мінімум має схожий формат використовувати, тому що це справді дуже індивідуально, просто є сіткові шейвери, є. Тобто треба розуміти, що якщо вже користується людина ось таким, і треба просто оновити, оце буде класний варіант. Справді, тобто в роботі він хороший, будете задоволені 100%, 1199 гривень, це VGR V-310. Це штука класна. Хто знає такі формати, хто любить роторні електробритви, то ось такі звертайте увагу.